Українська громадськість закликає майбутніх кандидатів у народні депутати бути чесними зі своїми виборцями, адже прозорість буде перевірятися. Громадський рух «Чесно» презентував у Полтаві кампанію «Чесна рада», мета якої – збільшити фінансову прозорість кандидатів, політичних сил та їхніх передвиборчих кампаній. Рух «Чесно» також вимагає відкрити повні автобіографії кандидатів, майнові декларації за 2013 рік, оприлюднити фінансовий звіт партії за той же рік та оприлюднити інформацію про джерела коштів, використаних для формування виборчої застави партії та кандидатів-самовисуванців.
Знову ж таки, ми будемо досліджувати всіх кандидатів, які будуть балотуватися як мажоритарники, а також будуть піддані дослідженню всі списки партій, ну, відповідно після їхніх установчих з'їздів і затвердження цих списків.
Про тих, хто виявиться недобросовісним кандидатом, буде розповсюджуватися інформація серед виборців, аби ті могли побачити загальну картину та сформувати власну точку зору щодо кожного кандидата.